Будь ласка, вбийте мене хто-небудь. Ні! Як я не закрила двері? Люди, привіт! Привітики всім. Коротше, це знов неочікуване відео для мене. В якому сенсі? Зараз я вам покажу. Зараз покажу. Ви бачите, де я заспавнилась? Це повинно було бути зовсім інше відео. Але я не знаю, що це таке. Я просто не знаю, що це таке. Воно щось велике. Привіт. Воно щось велике. Дуже-дуже велике. Тут треба ходити, напевно, я не знаю. Я, типу, взагалі новачок у цьому всьому. Це щось неймовірне. Я хотіла робити собі новенький відосик про те, як я буду будувати собі свій будиночок мрії. Бо хтось, зараз скажу навіть хто, Максим написав мені у Telegram-каналі, що це було б прикольно. А я прислуховуюсь до тих, хто мені пише, чесно, прям реально. І я думала, що буду будувати будинок, а виявляється, Minecraft такий, на тобі будинок. Хоча я не впевнена, що це будинок, якщо чесно. Будемо давайте дивитись, що тут є. На мапі я вже бачу лише зомбачка. Я думаю, що я тут помру декілька разів, це однозначно. От, давайте пішли дивитись, що це буде за фігня, бо я взагалі вхід, чи я просто повинна впасти кудись. Чи немає <laughs> входу? Може, я просто на даху? Блін, реально, якщо я просто на даху, це фігово. Тут же є, повинні бути якісь двері чи щось. Я думала, що це взагалі така от... Та блін, а як мені? Я думала, що це сходинки ось ці зелені. Блін, ну ви подивіться, ви просто що? В мене взагалі нічого немає. Мені здається, може хтось... Що? О, ти мене лякаєш, чувач, лякаєш. До речі, прикольно виглядаєш. Що такий спавн, він раз на мільйон буває. Я такого реально ще не бачила. О, давайте... Що тоді? Якщо я не можу... Хоча, блін, ну тут ж повинно щось бути. Чорна кераміка. Вона дуже швидко ламається чи ні? Можливо, я просто можу ось тут зірку зробити. Десь, давайте ось тут з краєшку. Ну, в мене нічого немає просто. Хоча б... О, та. Це ж також дерево. Опа, це також дерево. Я собі заберу. Я собі заберу. Там зомбаки внизу, так? Мені потрібно щось те, що мені хоч якось допоможе, бо в мене взагалі нічого немає. Я вибачаюсь, що я буду трошки... Він мене лякає. Я вибачаю, що я буду трощати все, що тут є, бо я у пасті з крабиком. От, але я впевнена, що буде цікаво. Я більше, ніж впевнена, що буде цікаво. Поламаю тут все. Ну, з цього ж вже щось можна робити, правильно? Хоча б там, та, неймовірно. На моєму колі десь заспавнився кріпер. Чи він внизу? Давайте все також приберемо, щоб вже, типу, якщо вже я почала, тут все трощить. Капець! Я можу? Блін, тут я не можу наблизити те, що тут є. Блін, капець. Дуже цікаво. Так, хоч щось би собі зробити. Ну, дві соки. Хоча, нащо мені дві сокири? Ой, блін, я її вже зробила. Ну і фіг з нею. Меч <laughs> якийсь.
О, боже мій, я не знаю, що я з цим буду робити. Дерево, що мені допоможе, чи ні. Взагалі, що це таке, я забула. Я дуже довго не грала, дуже давно не грала у Minecraft, тому вибачте, якщо щось не так. Реально, ні. Воно не так робить. Чи так? Ні. А як робиться? Я забула, як робиться меч. А як? Це лопата. Щось я туплю. Здається, я згадала, але це не точно. Це не точно. Ура! Я згадала. Алілуя, алілуя. Це вже щось. Я не знаю, з якого боку поки що мені йти щось робити, але, можливо, навіть з цього все ж таки я спробую. Що за звук? Що це? Все, мені капець. Щось мені підказує, що мені капець. Мені вже стрьомно. О, до речі, те, що тут є каміння. Це я так дивно ходжу. Мені звуки не подобаються. І темно ще. Як тут ходити? Тут що, ходу нема? Типу, я що, просто так це роздовбала? Там темно, дуже темно. Давайте, знаєте що? Я тоді собі трошки каміння ще залутаю. Зрозуміло, що це за звук. А що зараз? Це, напевно, так завжди, такий завжди звук був у дерев'яного кайла, а я просто дуже давно їм не користувалася. Що тут просто якась збірка дивна. До речі, це та сама збірка, яку збирав Валік. Чорна кераміка. Так, це я поняла. Мені не подобається, що там так темно взагалі. Та. Що це за каміння нове? Я такого ще не бачила. Давайте спробуємо, можливо, собі щось таке не дерев'яне зробити. Ні, так воно не... А як воно працює? Бляха, воно так не працює? Окей. <gasps> Вже темніше. Мені хана. А, ні, мені здалося. Добре. Куди я впаду? Блін, ні-ні-ні, з цього боку не хочу. Давайте з чогось більш світлішого якось тут. Так? Мені здається, тут буде краще. Там ось з цього боку, тут там світліше. Подивимося, що там є. Так, бачу зомбачка. На мапі бачу. Там хтось... Це рослина якась. О, можу по цьому. Блін, ну як тут дивно, що туди не можна залізти. Це якась бібліотека чи що? Я хто, живий? О, там павуки! Мені щастить. Йось, твої 20. Зараз буде... Ну чого я така боязка? Ну, блін, ну реально. А може... Слухайте, там є прохід? Я можу просто з дірки їх всіх повбивати. Я ж можу чи не можу? А ну? Та, в принципі, можу. Вони ж зараз всі до мене підійдуть, а я така, типу, а я вже готова. На що це зробила? Я хочу зараз це замурувати все. Бо павуки, вони з усіх боків. Якщо будуть, то будуть з усіх боків. Блін. Оце мені пощастило. Я вважаю, що це кайф. Чекайте, все, мене тут ніхто не дістане, тут же немає нічого. А, ні, дірка одна є. Чекайте, мене тут щось...
Це просто, це дякую. Дякую всім і кожному. Тут смолоскипу не було? Є просто. Я це все забираю просто, вибачте. Це все моє. Це я прям сама знайшла. Це прям не воно мене знайшло, це я його знайшла. Так, давайте щось собі, по-перше, ось, бо темно, жах. Через напівблок павук не пройде, та? <laughs> Блін, дякую за... А, о, там все ж таки є якийсь прохід. Хто там хропить? Я когось чую. Так, хочу от що собі. Скринька мені поки що не треба, дякую. Там же до мене ніхто не пролізе, ні? Давайте про всяк випадок. Отак, чудово. Чудово, я в засаді. <laughs> Ви також це чуєте? Я чую щось дуже страшне. Мені здається, що за стінкою мене хтось... О, нарешті. Так, поки що лише на нагрудник мені вистачило. Та, давайте... Йо, все, я буду всіх рубати. Хоча, блін, чи насправді мені потрібен саме меч? На що я взагалі все витратила на нагрудник? Ну, вибачте, якщо я щось роблю не так, але мені хочеться прям саме так. <laughs> Так, це сюди. О, в мене ж це залізо є, йо, я ж можу собі там нормально робити. На що я лише діаманти витрачаю? Угу. Як там штанці робляться? Мені здається, що це треба зробити. Якщо в мене вже є меч. Так, що там ще? Шолом? Мені вистачить, в принципі, і на шолом, і на оці от, ні? Зараз все забува. Ні, не так. Ой, ні-ні, дякую. І на... Та, і на чоботи мені вистачило. Чудовенько. Чудово, мені, в принципі, на все вистачило. І в мене ще залишається, от навіть що, господи, той, хто зробив мені таку послугу з цим, я просто вас обожнюю. Так, ще два шматки залишилось. В принципі, а дерево... І в мене ще й дерево є, боже мій. Мені здається, мені ніколи в житті так не щастило. Хоч би зараз нікого не підвести. <laughs> Ой, а на що я тобі викинула? Нехай поки що буде. Нехай поки що буде. Так, каміння я залишу. Хоча ні, смерекові дошки нехай також будуть. Так, крафтильню сюди. Що, пішли робитись чи ні, не пішли?
What?
Давайте подивимось, хто тут у нас є. Алло, є хто живий? А чого я нікого не бачу? В сенсі, блін. Я не хочу виходити. Вже ніч. Я правильно розумію, я можу собі двері зробити. О, давайте собі <laughs> двері зробимо. Oh my God. Блін, ну на мапі це прям виглядає щось неймовірно велике. Що, реально нікого нема? А на що я так боялась? Та стрьомно, та ну. Ух, хто це дивиться відео в перший раз, він повинен знати, що я ляклива жах. Просто жах. Неможливо дивитись на те, як я граю інколи. Я сама не можу на це дивитись, особливо при монтажі. Мені соромно за себе. <laughs> А їжі в мене ще немає. Я зараз прямо до них прийду, так? Ще одна скринька. А тут що, нікого реально немає? Слухайте, нащо я ось це от собі все робила? Якщо тут на кожному шляху є діаманти. Блін, якщо я просру... Скільки тут? Якби я знала, як цим всім користуватись, чесно вам скажу, люди... Давай, все збираємо. Не знаю на що, нехай буде. Так що тут, якщо нікого немає, то все ок. Я думала, що тут 50 тисяч якихось потвор, які хочуть мене жерти. Але, блін, я ось чую їх, але вони, напевно, на горі. Та блін, мені моторошно не кричать! Абсолютно не кричать нікому. Так а куди? Де ви? Чи вони внизу? І вилізти звідси не можу. Що за лабіринт з книжок? Хм. Ну. Та ну нафіг ви знущаєтесь. <laughs> Я як якась дивна жінка. Типу, обходжу все, аби мене ніхто не вбив. А тут лише книги. Є хто... Небудь павутиння! Так. <laughs> Нащо мені це все? Ох, ненавиджу, коли так. Де вони, блін? Чи вони всередині? Вони, напевно, усі тут. Ненавиджу пауків. Тобто тут лише книги і нікого страшного. Ах, та вже день почався, поки я тут ходжу. Ще одна скринька. Та ви що? Угу. О, а тут я не була. Вони тут? Блін, які противні, типу, просто повністю оці звуки. А як зрозуміти, типу, вони внизу чи на горі? Та, фіг з ним. Все? Типу, я... А, ні, чекайте. Якщо це, типу, вже вихід, то, може, має сенс от що зробити. В мене... О, блін, лише 5. Хоча золото в мене багато. Насправді я не знаю, наскільки що там краще. От, але, блін, якщо я помру, то я, в принципі, помру на даху, і мені ніякої, типу, взагалі, типу, ну, не буде мені складно сюди спуститись вниз. Я правильно думаю? Думаю, що так. Ні, ось це я тут залишу. Нащо мені так багато рестонового пилу? Так, що тут у нас? Пішли? Ніфіга, а що це? А чого я не можу минути? О, нормально. Да, блін, хто це будував? Що так незручно? Та ви що? Норма. Я дуже близько його чую. Де ти, блін? Так, давайте я її яблуко собі одразу сюди.
Блін, якби я знала, як працює половина того, що тут є. Смолоскип, тут я все забрала. Вони на горі? Блін, ненавиджу звуки цих павуків. Я не знаю, скільки разів я вже про це сказала, але... Де ви? Де ви? Чи на гору піти? Та фік його знає. Так, я не повинна дуже боятися смерті, але я боюсь. Так, хто тут? Що, блін, нікого нема? Та ну, на що сюди перлась? <laughs> Так, ну я хоча б можу знати, то...
Hi.
Привітики, а ти там що загубив? Я хоча б можу знати точно, що на горі нікого нема. І якщо що, я можу бігти сюди, та? Окей, ну це вже, типу, заспокоює. Хоча, слухайте, а тут же і ніч буде. Якщо що, давайте отак. Щоб тут хоча б якесь світло було. Так, ну що, пішли вниз. Нічого, нічого страшного. Я нікого, нічого не боюсь, кому я брешу. Але що тут, хто тут так все будував дуже дивно, як на мене. Хоча, що я знаю про це? Так, ну тут реально стрьомно. Дуже швидкі якісь павуки. Хоча вони, в принципі, такі не дуже повільно ходять. Що це? Якби я знала. Опа. Та я тут зараз собі налутаю. Це все для мене, щоб я, типу, не померла. Дякую. Я можу, в принципі, собі все з діаманту зробити. Може, реально собі все зробити? Давайте. О, я сюди у скриньку закину те, що мені не дуже потрібно. Не знаю, на що мені цей пил. Я думаю, що хтось з вас буде в мене кидатися. Ой, когось буде горіти від того, як я граю. Але вибачайте, яка є. Я думаю, багато хто може нормально грати, а от як я, не всі зможуть <laughs> грати. Що, я сюди повернусь. Да ви що, блін, якби знати, як це все працює, <laughs> то було б веселіше. Насправді, нафіга мені стільки книжок? Тобто я розумію, що в цьому є сенс, начебто. Типу, це я ось цей стіл, про цей стіл зачарування, але коли ти в цьому взагалі не шариш, не те, що, типу, як не бумбум, ні кукареку, <clears throat> як моя мама каже. Так от, я ні бумбум, ні кукареку. Що тут взагалі таке, блін? Так, нічого, не страшно, хоча страшно. Картографічний стіл. Де усі монстри? Алло, я вже починаю біситись. Типу, вони внизу? Якийсь звук почула. Опа! А, ні. Аметист. Якось тут занадто багато всього. Мені здається, що мій спавн, точніше, я не готова до свого спавна була. Що це було? Я щось почула дивне.
О, привіт! Хто ти такий? А! <laughs> Почалося. Що? Що? Куди тіка?
Is it easy? No. Do I like it? No.
Окей. Де там моя дірка? Так, ну тут точно нікого не було. Я наче пам'ятаю. Що за звуки? Штанці? Давайте хоча б штанці поки що вдягну. Як я тут ходила, блін? Блін, а темно вже, жесть. Так, я хоча б... Бляха, а я ж... Яка я дурна? Я ж зараз не зможу це все забрати, що там було. Якийсь взагалі, типу, в мене є шанс підібрати все те, що там було. Чи може в інший бік піти цього разу? Слухайте, а може взагалі річ в тому, що вони всі спавняться лише в...
What?
Як я туди дісталася?
What?
Ай! <laughs> Господи, звідки ти взявся? Звідки? Ні, в мене... Як? Як так сталося в сенсі, блін? Павуки, усюди павуки. От, ну, я знала, що я, типу, в мене шансів немає, але, блін, я сподівалася хоча б на що. А, я думала, це щось дивне. Як вас тут багато всіх? Так, альо, ні-ні-ні-ні-ні-ні, ніколи мене ніхто не повинен чіпати. Я думала, що я знов... Скелети, що я заспавнюсь ось там на горі. О, там хтось. Це крабик? Я сподіваюся. Блін! І що? І все? Я бачу селище, я туди підійду. Я такий шанс собі прогавила. Нічого, я туди повернусь. Я вважаю, що зараз це моя ціль. Капець, вас тут заспавнилось. Бути готовою до того, що там є. І хоч щось пройти. Що за трава? Тут якраз би загубитись. Опа, там кріпер був справа, справа, здається. А! Селище, Як тут багато всього. Впустіть! Путі! Привіт. Ніфіга! Я вибачаю, що таке? Це що таке?
What the fuck is this?
I don't know.
Блін, в мене стільки ресурсів було, я все просрала. Ні! Як я не закрила двері? Все. Це було так тупо.
Oh my God!
Хоча, от, є плюс, я повернулась. Це було так тупо, але я повернулась. Ой, йо. А що так мене розкидало? Я думала, я весь час в одному та тому самому місці буду. Блін! В мене ніяких шансів просто. Я тут заблукаю. Темно, як у труні. Так, ну добре, давайте так. В тому боці я була, мені зараз буде нестрьомно померти. Давайте в інший бік. Чи ні, я звідси прийшла. Давайте вниз.
І що? Тут хоча б нікого нема, але темно, жесть, темно, просто неймовірно. Що тут взагалі? Тут літає якісь звуки тут. А тут що? Стрьомні звуки лише. Опа, я бачу чийсь спавн. Знов скелети. Ви мене не бачили! Господи, як темно, як темно. Я не те, що... Я не знаю, чи ви, скоріш за все, також нічого не побачите. Вони по мою душу, та? Опа, а там можна наверх підійнятися. Куди я підійнялась? Я впала? Бляха, темно. І де я зараз? Блін, ну, що мені сказати? Зі спавном мені пощастило, але... Спостерігач. А це що? Господи, дайте... О, не знаю наше, але окей. А що я можу з цим зробити? Тобто в мене там був редстоновий пил. Типу, я можу щось там під'єднати, я правильно розумію? Якщо ні, то... Ну, вибачте, я не те, що дуже багато знаю. <laughs> Ніхто мене не пробачить, навіть я сама себе не пробачаю. Блін, і як мені вийти? <laughs> Як я сюди прийшла, я щось... О, все, дійшло до мене. Так, окей, типу, допустим. <laughs> Мене ж там знов б'ють, так? А я можу, типу... О, я можу схитрожопить. Я зламаю вам всю систему нафіг. Ви що? У-ля-ля. А потім впаду сюди. Я більш ніж впевнена, що потім сюди впаду. Опа. Що тут далі в нас? Мені просто цікаво. Хоча б подивлюсь. Якщо не виживу, то хоча б подивлюсь, що там є цікавенького. Опа, а ось де там я померла. Я що, дуже низько була? Чи це воно, в принципі, так світиться? Є в мене шанс впати кудись і не померти. Блін, я ж усюди впаду. А це я не зможу проробити, та? Це моя помилка. Знов ж таки, ще одна. Я в цьому всесвіті роблю лише помилки. Нічого корисного абсолютно. Ну, а що там внизу? Вода? Давайте перевіримо. <gasps> Ні, це не вода! <laughs> А можна було б мене заспавнити в якомусь більш цікавому місці. Коротше, не питайте як. Я повернулася назад і, коротше, мені зараз потрібна моя дірка. Я хочу повернути свої речі назад. І хочу не вмерти хоча б цього разу. Хоча б один раз мені не вмерти і прожити довге життя, хоча б якесь, ні. От. О, точно. Так. Тут наче нікого не було. Так, десь тут я зробила дірку в стіні. Блін, я і тут нічого не залишила. Ну, так, десь тут... О, точно, тут моя дірка, тут я злякалася павутиння, але тут наче нікого не було також. В принципі...
Що сталося? О! А що я зробила? А як? А скільки воно роздовбало? Бляха-муха. Я, напевно, зараз ще один раз помру і хочу заспавнитись там на горі. Я не знаю, мені інакше дуже впадло якось будувати собі міст. Будь ласка, вбийте мене хто-небудь. Я дуже сильно прошу. Хтось. О, чуваче, я твоя жертва сьогодні. Привітики. <laughs> Ура! Ура! Оце я так швидко у те місто, в яке хотіла потрапити, ніколи не потрапляла. <laughs> О, капець! Оце... А де я померла? Це... Ось тут я померла? Ні, ну це я зараз тут померла, а в перший раз воно... Блін, ні, наче в іншому боці. Йо! А як мені дійти зараз? Оце прикол, звісно. Бляха-муха. Одна що я сюди впала. Я ж знала, що там нічого нема внизу. Скільки я буду довбить тут просто у нікуди? Так, може по-швиденькому собі щось хоча б зроблю, хоч кайло якесь, і мені вже буде достатньо. Так, я все собираю з собою, бо в мене нічого немає. Я знов як бомж якийсь. Опа. О, щось знайоме. О, тут я була. Все нормально. Оце я не побачила. А звідки воно? Так, все, зараз я виживу. Я не знаю як, але я повинна. Мені доля просто підсовує з усіх боків якусь штуку прикольну, а я її не користуюсь. Так. Найнеобхідне. Так, все, я буду зараз всіх робити. Я не знаю, яким чином, але я всіх зароблю. О! Бляха-муха. Я ж тут... Я не пам'ятаю, я тут помирала чи ні? Наче не... Чуваче, привіт. Пока. А, так вони мене не могли дістати, я туди так втекла швиденько. Угу. Так, а з цього боку, блін, ці ж ящички вони також відкриваються, але щось мені стрьомно їх відкривати. Ну що? Привітики. Не хочу, не знаю, не дуже хочу сильно до вас підійти. Опа. Так, а внизу... Я не була ще внизу, до речі. А, я до них просто Сидіть там, не треба мені знайомств таких. Що це літає зелене? О, привітики! Ти мені... В мене ніяких шансів, та?